Добрий день, я студентка першого курсу Бут-Гусаїм Анжеліка. Навчаюся за спеціальністю початкова освіта у Харківському педагогічному фаховому коледжі. Пропоную вашій увазі доповідь за темою «Дослідження механізмів м'язової пам'яті та м'язового відновлення». Наразі у світі дедалі популярнішим стає феномен м'язової пам'яті, що означає здатність м'язів пам'ятати попередні навантаження та швидше відновлюватися після них. Це допомагає у спорті та реабілітації, оскільки дозволяє підвищити ефективність тренувань та процесів відновлення. Молекулярно цей феномен пов'язаний з змінами експресії генів, мітохондріогенезом та важливими сигнальними шляхами, та підвищити ефективність експериментальних досліджень. Метою нашого проєкту було проаналізувати взаємодії білків, що регулюють м'язову пам'ять та відновлення для виявлення ключових сигнальних шляхів та механізмів адаптації м'язів. У проєкті були використані методи дослідження аналізу білкових мереж у String та Cytoscape та їх функціональне збагачення. Для аналізу було відібрано 14 кандидатів генів, які пов'язані мітохондріальним біогенезом, зростанням м'язів. Вони регулюють баланс між анаболізмом та катаболізмом та диференціюванням та інші специфічні властивості м'язів. Отримана мережа має високу щільність зв'язків 53 проти очікуваних 6, а помірну централізацію та високу кластеризацію. Центральне положення займають такі білки, вони є вузлами енергетичного та транскрипційного контролю. Зокрема, слід відзначити енергетичні сенсори, які реагують на зміни енергетичного стану та регулюють баланс анаболічних та катаболічних процесів у м'язовій тканині та транскрипційні фактори, що контролюють синтез білків та диференціювання м'язових клітин. Ці білки формують епігенетичні та метаболічні програми, що забезпечують швидке відновлення та адаптацію м'язів. Аналіз функціонального збагачення виявив значущу участь білків мережі у процесах позитивної регуляції розвитку та диференціювання м'язових клітин, метаболізму АТФ та вуглеводів, а також у сигнальних шляхах, які утворюють взаємозалежну систему адаптивного балансу між анаболічним та катаболічними процесами у м'язах, що показано на рисунку. На підставі проведеного моделювання можемо зробити такі висновки. Механізми м'язової пам'яті, тобто пластичність м'язової тканини, опосередковані певним вірогідно обмеженим кінцевим числом енергетичних сенсорів.
та транскрипційних регуляторів. Взаємодія значної частини з яких була змодельована у рамках проєкту. Вивчені білки можуть бути біологічною мішенню для подальших фізіологічних досліджень у фізіології спорту. Дякую за увагу!